10 книжкових поличок для дітей облаштували ротарійці. У куточку «Freebook» читач може позичити книгу, яка припала до вподоби. Полички розміщені у дитячих відділеннях черкаських медзакладів та гуртожитках, де живуть вимушені переселенці. Ініціатива охопила також інші міста – Золотоношу, Смілу, Кам'янку. Полички з комплектами книжок українських видавництв закупили за підтримки Кентон Ротарі Клаб Огайо. Черкащан просять книги берегти і поповнювати полички.
Була спроба студентів видавничої справи започаткувати Freebook в Черкасах. Діти книжки зібрали в кав'ярнях, розмістили полички, але вони швидко зникли, і цей проект затих. А завдяки Кентон Ротарі Клаб Огайо, Ротарі Клуб Черкаси змогли реалізувати отакі розкішні полички.